Це передусім пов'язано із обладнанням. Через часті перемикання, коли здійснюється вимкнення, увімкнення черг, обладнання виходить з ладу, воно не розраховано на такий режим роботи. Трапляється, що вмикають чергу, але вимикач не спрацьовує. Тоді ремонтна бригада виїздить, лагодить і, відповідно, термін включення черги затримується і подекуди суттєво сорок хвилин, шістдесят, півтори навіть години. Є ще один чинник, перемикання робляться на підстанціях, і наші бригади, вони так само пов'язані з дорожнім рухом, як і решта, і бувають затримки через ускладнення дорожнього руху. Плюс бувають затримки, пов'язані із тривогами, коли на підстанції знаходитися небезпечно. В цілому намагаємося дотримуватися, але, на жаль, так, не завжди це виходить, бо багато маємо пошкоджень обладнання.